Слава нації! Путін хуйло! Путін хуйло! Путін хуйло! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Путін хуйло! Путін хуйло!
Розкажіть, будь ласка. Акція є суперовою на підтримку східних областей України. Україна єдина. І східні області ми не віддамо, що би москальський агресор не робив. І діти з дитинства, ми хочемо з дитинства дітям прививати любов до батьківщини. Україна – це є наша батьківщина. Діти повинні знати і розуміти, що хто є хто. І будь-які слова, які тут, це є життя.
А чого ви сюди прийшли? Скажіть, будь ласка.
Бо ми прийшли, щоб свистіти.
За Україну!
За Україну.
Бо ти хто є?
Бо українця.
Дякую дуже.
Речовочку придумали не ми, але ми її підтримуємо. І якби <laughs> казали, що нецензурні слова, тут нецензурне слово Путін, а це дійсно життя.
Ну, перше накипіло. Дійсно, скільки можна терпіти, ну, то, що робиться в країні, то, що робиться в Донецьку, Луганську, Криму, ну, самі розумієте, це вже переходить всі межі. Тобто люди мають щось робити. В Харкові не побоялися, хлопці вийшли на таку акцію, заспівали. Першочергово акція, ну, не містила ніякої нецензурної лайки, хочу сказати для всіх. Замість букви Х спереді була буква П, тому Нічого поганого не подумайте. Я закликаю всіх людей у всіх містах проводити такі акції на підтримку Харкова, Донецька і Луганська. Тому що ми єдині, ми єдині раз і назавжди і навіки.